Головний день триває на телеканалі TV7+, і ми в режимі наживо продовжуємо наш марафон до Дня Незалежності. Нагадаю про те, що з вчорашнього дня, з 23 серпня, ми розпочали марафон до Дня Незалежності, метою якого є зібрати 120 тисяч гривень на підтримку 3-ї окремої танкової бригади. Тому обов'язково також доєднуйтесь до цього збору, скануйте QR-код, який ви бачите наразі на власних екранах, ви відразу потрапите на Монобанку і можете робити донат у вигляді зручної для вас суми 5, 10, 20 гривень. Неважливо, але вкотре наголошую на тому, що кожен донат – це суттєва допомога українським військовим. Ну а просто зараз будемо говорити про те, як ж зберегти пам'ять про українських героїв. Про це із гостею, яка у нас в студії, Тамара Яніна, дружина загиблого азовця. Пані Тамаро, мої вітання, зі святом вас.
Вітаю і вас навзаєм зі святом.
Пані Тамаро, сьогодні День Незалежності, і це важливе свято для кожного із нас, адже кожен із нас наразі розуміє важливість в першу чергу, і для багатьох з нас змінилась інтерпретація цього свята, зокрема під час тих буремних подій, коли ми живемо зараз. Що зараз для вас День Незалежності?
Ну, я пам'ятаю свої такі свідомі дні незалежності ще десь з 2009 року, коли ми організовували парад вишиванок, і нас було всього-навсього чоловік 50 на весь Хмельницький. І ми йшли вулицею Кам'янецькою до кінотеатру Шевченка. То зараз, якби до ковіду, до повномасштабки, цей парад вишиванок вже був дійсно велелюдним таким дійством, багатотисячним, дуже багато хмельничан виходили на вулицю міста. І приємно бачити, що свідомість українців і хмельничан, зокрема, зростає. І це свято стає не просто вихідним днем в календарі, а дійсно набирає сенсу і змісту. І для мене особисто це свято завжди було святом. Зараз воно, як би вам так сказати правильно, дещо болить, тому що моя родина розрахувалася за цю незалежність, але я дуже вірю в те, що все не дарма. І хочеться, щоб ми завжди мали можливість виходити в вишиванках, за що, власне, загинув мій чоловік, щоб ми могли співати українських пісень, щоб я і моя дитина почувалися вільно в цій країні, називались українцями, розмовляли своєю українською мовою, і щоб нам за це нічого не було.
Як ви зараз? Як ваш внутрішній стан?
Ну, маю визнати, що легше, ніж минулого року, звісно, однозначно. Час він не лікує, але він так, знаєте, якось стирається все, мабуть, я не знаю, як це правильно назвати. Ну, оці точки болю стають все рідшими, такими самими гострими, але між ними більші інтервали. Ось, і все в буденних справах якось воно так закручується, знаєте, і ну, все одно, поки ти дихаєш, ти мусиш жити, поки в тебе є дитина, ти не можеш просто сісти, скласти руки. І бувають такі періоди, коли нічого не хочеться робити, ти втомилася, ти виснажилася, ти вигоріла. А бувають такі періоди, як зараз, коли ти повна ідей, тобі щось хочеться робити, ти хочеш знов ставити прапорці на Майдані з позивними хлопців, ти хочеш якусь акцію по висадці дерев зробити, щоб ну, родини загиблих військових висаджували дерева, і щоб це був такий гарний символ, щоб туди дітки могли приходити. Ну, я зараз сповнена таких цікавих ідей, і зараз мені щось хочеться робити. І просто, якщо ми не будемо це все робити, то ну, пам'ять про них не буде жити. А це наше завдання номер один тепер.
Чим ви зараз займаєтесь? Чи реалізовуєте якусь одну із тих ідей?
Зараз такий період, що в мене почалися знов виставки з моїм народним одягом давнім, бо я його збираю, колекціоную давно. І от вони, ці виставки приурочені до Дня Незалежності, зараз воно все плавно перетече в День міста. І я в Меджибожі планую робити виставку, в Маліївцях так само. Ми вже спілкувалися з якби, директорами і керівниками цих закладів. Ще в Хмельницькому плануються виставки, і паралельно я планую робити, якби, втілювати в життя ці заходи з приводу, якби, напевне, вшанування пам'яті наших хлопців. Але от хочу зазначити, що просто минулого року мій фокус весь був на родинах азовців. Вся моя увага, якби я їм допомагала і волонтерила, і якби заходи з вшанування пам'яті були якось на це направлені. А цього року я більше вже скерувала свою увагу на Хмельницьку територіальну громаду. Я вже розумію якось, ну, знаєте, скажімо так, мене там попустило, і тут я вже, ну, ширше можу поле діяльності своє якось розширити. Ось, то я живу тут, я в місті Хмельницькому, і я вважаю, що ну, це нормально і адекватно, щоб кожна територіальна громада вшановувала своїх героїв. От вони тут наші всі, ми їх любимо, пам'ятаємо і маємо їх не забувати і нести пам'ять про них в люди і в роки.
Минулого року ви почали збирати допомогу для вдів. А як зараз із цим справа? Продовжуєте цим займатися?
Ні, я ще наприкінці минулого року вже цим перестала займатися. В нас був склад, ми його потихеньку розформували. Слава Богу, просто ну, це почало втрачати свою актуальність, тому що вже родини почали виготовляти потихеньку документи, вже почала надходити державна допомога. І я, чесно кажучи, дуже втомилась, тому що я зараз вже от в цьому році я розумію, що це було і що це сталося. Це було виключно моє бажання, мене ніхто не змушував. Я так включилася в цю роботу волонтеркою в допомогу родинам, що я просто забувала про своє горе, і я ну, його якби не проживала так, знаєте, в повній мірі. Я от місяць проплакала, а потім я пішла волонтерити. І я фактично півроку прожила не своїх, а життя оцих родин. Я так переймалася ними, я знала, де яку дитину як звати, в кого які розміри, що кому потрібно. Ну, це було потрібно мені в першу чергу. Мене ніхто про це не просив, мене ніхто до цього не змушував, мені це було приємно, я від цього раділа і тішилася, і це, напевно, було моє єдине джерело якоїсь такої, ну, радості, напевно, так би мовити. І воно мене врятувало насправді, бо, ну, якби я цим не займалась, то півроку я би точно проплакала, я би нічого не змогла зробити, а так я ще якусь користь принесла і, ну, не так травматично прожила своє горе. Але це швидко втомлює, тому що це робота з людьми, це ти не відпочиваєш. І я під кінець року вже потихеньку почала здавати позиції. І, ну, і слава Богу, воно все дуже гармонійно закінчилось і для мене, і для родин. Але ми всі товаришуємо, ми підтримуємо зв'язки, ми звертаємося по допомогу одна до одної, якщо щось потрібно. І тим більше нас в Хмельницькому є такий маленький осередочок, тому що у нас є 4 вдови і одна сестра загиблого азовця. І це от ми з початків, з минулого року, ми так разом і так і тримаємося купи. І ми така собі своя маленька родина, маленький світ. Ми там разом їздимо відпочивати з дітками, все, ми ходимо в одні садочки, в одні школи. Ну, ми є великою підтримкою одна для одної, і це дуже цінно. Бо ми пройшли разом, без перебільшення, найважчі часи в житті кожної з нас. І ми втримались разом.
Як наразі з отриманням державної допомоги?
Ну, дякувати Богу, все гаразд.
Все гаразд.
Да.
Щодо вашої волонтерської діяльності, хотів би поспілкуватися, з якими проектами займаєтесь наразі, і розкажіть про це детальніше, як, коли почали, з чого все починалося?
Ну, зараз я, напевне, ніякими волонтерськими проєктами не займаюся, але є один в перспективі. Мене запросили до участі в благодійному фонді, але ми ще чекаємо, поки там налагодиться система. Це, я думаю, десь на вересень, можливо, воно буде стартувати. А починалося все минулого року. От я кажу, в мене чоловік загинув 7 квітня, 9 квітня я про це дізналася, і я просто місяць плакала. Плакала, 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 поки якось, я не знаю, як так трапилось, як мене Бог на це скерував, але я чітко пам'ятаю цей день, це було 2 травня, і я задумалась над тим, як живеться вдовам, які не в себе вдома, які переїхали. І я просто, ну, зловила такий інсайт, я думаю, чекай, я в своїй квартирі, в мене житло не втрачене, я тут маю родичів, друзів, підтримку, мені все знайомо, я маю своє горнятко, свою постільну білизну, все. А як та жінка, яка все втратила? А садочки зачинені, ти дитину не віддасиш в садочок, ти не можеш піти на роботу, ти в чужому краї. Хай ти так, ми всі в Україні, ми всі українці, ми всі як вдома. Проте все одно переїхати з Маріуполя, наприклад, в Стрий, це дуже великі зміни, це все одно трошечки, ну, різний уклад життя в людей, це трошки другі люди. Це, зрештою, це дуже велика адаптація. Плюс накладається втрата рідної людини, яку тобі без того і в рідній хаті важко пережити. І я думаю, боже, а якщо, наприклад, чоловік загинув 24 лютого, в перший день повномасштабної війни, і він, ну, просто, грубо кажучи, ну, не встиг заробити жінці грошей, так? От, ну, а за що ж вона живе з тою дитиною? І мені так стало, ну, мене це так жахнуло. І я тоді списалася з дівчинкою з волонтерів Поділля, і вона каже, ти знаєш, я тобі можу допомогти, там, ну, побутова хімія, одяг, якісь там дитяче харчування, підгузки, типу, ти запитай, може комусь там, ну, потрібно. І я написала пост у Фейсбуці, і з цього все почалось. І я ще на той час перебувала в телеграм-групі «Азов Родина», це там, де всі зібрані родини загиблих азовців. І я написала, що якщо комусь потрібно то-то, то-то, то, ви можете до мене звертатися. І в той же день, я пам'ятаю, до мене звернулися 4 родини, я пам'ятаю ці родини, хто це був. І так з цього все почалось. І потім число цих родин зросло десь до 25 приблизно. І так от ми потихеньку, потихеньку, спочатку це були вдови з дітками, потім це ще були батьки, ну, з дітьми або просто літні батьки, які втратили одного сина, наприклад. Це, ну, дуже... Боже, кожна історія, ви знаєте, це така біль, така біда і таке горе. І ти ж, ну, ти маєш дізнатися про цю історію, тому що ти будеш писати пост, тобі треба людям пояснити, для чого ти там якісь ці потреби закриваєш, кому, що, і це все ти пропускаєш через себе. І я пам'ятаю ці історії, як чоловік прощався з жінкою востаннє, як чоловік цілував дитину, як син мамі писав повідомлення, вона його прочитала тоді, коли вже сина не було в живих, це було привітання на День матері. І, ну, це не можна забувати. Це все, це життя, ці всі життя, вони могли тривати, вони могли б жити так, як ми з вами. Вони могли теж бути присутні тут, в цій студії. І сьогодні ходити і святкувати, але Завдяки їм живі ми. І ми просто зобов'язані не забувати їх, шанувати і дякувати хоча б в серці. Я не кажу носити куби, квіти до кубів кожного дня, але просто розуміти і усвідомлювати, що в нашої свободи є ціна. І вона дуже дорога, просто найдорожча.
Я наведу цитату з одного із ваших інтерв'ю. Ви зазначили, що тепер моє завдання – це максимально зберегти в сина пам'ять про тата. На вашу думку, як зберегти у суспільстві пам'ять про героїв?
Заходами. Я думаю, тільки заходами по вшануванню пам'яті, різними, напевне, і перформансами. Але ви знаєте, от моє бачення цих заходів не таке, що вони мають бути сльозними і плаксивими, вони мають бути такими якось, ну, не святковими, а от піднесеними, такими, показувати ці звитяги, ну, це наші герої, розумієте, вони не раби і вони загинули не в кайданах, вони ну, герої.
Піднесеними?
Герої, кожен з них герой, жінка, чоловік, це неважливо. Ну, вони здобували, вони не в жертву себе приносили, вони здобували. І ну, треба і білборди треба замовляти, і сітілайти, і фотовиставки треба робити, і концерти на їх честь вже, ну, коли це можна буде, коли ми вже переможемо. І паради, і хода має бути, і автопробіги, просто все, от все, що може про них нагадувати. І головна мета, на мою думку, це якби, ну, формувати в молодого покоління і підтримувати вже в нашого покоління от розуміння того, що це герої, і вони, ну, якби, здобували цю перемогу, що це, ну, що ми звитяжна нація, розумієте, що ми нація козаків, що ми нація переможців, що, ну, ми не кріпаки, ми переможці.
З вашого дозволу, я хочу трішки запитати про чоловіка. На момент широкомасштабного вторгнення він перебував вже у Маріуполі.
Ну так, але він поїхав з відпустки з дому. Справа в тому, що в нас в кінці лютого все на день народження, і він кожного разу так підгадував відпустку, брав, щоб ми святкували разом. Втрьох завжди так традиційно. І, значить, ми відсвяткували день народження, і 22 лютого йому командир зателефонував і наказав терміново повертатися. І чоловік взяв квиток на потяг, і 23 лютого о 5 годині ранку, я його останній раз бачила, син спав, а він йшов на потяг. І це був останній раз, коли ми з ним бачились і попрощались. І ми попрощались так, ну, так, наче він вернеться. Це І він це якось, напевне, розумів. Я то точно так прощалась, мені навіть в голову не приходило, що, можливо, ми бачимося останній раз. Ну, це було не в моїй реальності. І 24 лютого, вже коли ну, почалося якби бомбардування, то він в 6 ранку зійшов на залізничному вокзалі Маріуполя, і його вже навіть не пустили на базу в Юріївку, його одразу відправили на бойові завдання, тому що вже тривали вуличні бої, вже насувався фронт, і там десь видали йому якесь екіпіювання, і так він зустрів повномасштабне вторгнення.
Чи був у вас з ним зв'язок? Як це часто відбувалося?
Він одразу сказав, що телефонувати мені не потрібно, я буду телефонувати сам. І він по кілька разів на день телефонував, поки в Маріуполі був цей зв'язок. Мені здається, це десь до 1 чи до 3 березня, якось так. Потім там, звісно, вже все зникло, тому що дуже швидко все відбувалося. І зараз, на відстані цього часу, який пройшов, я тепер усвідомлюю насправді швидкість перебігу подій. І тоді ми почали переписуватись в Телеграмі. І ви знаєте, я от помітила теж вже потім його зміни настрою. От він спочатку, як тільки-тільки приїхав в Маріуполь, в нього такий був піднесений настрій войовничий. Він там, ми їх зараз тут от розіб'ємо, та-та-та, ми їх кришимо, ми зараз їх от тут всіх поперебиваємо. І десь приблизно він 10 березня отримав поранення. Тиждень ми з ним, він не виходив на зв'язок, я тільки через командування дізнавалася, що він просто живий, здоровий. І потім він десь 15 серпня, напевно, ой, не серпня, а березня, перепрошую, вийшов на зв'язок, і я чую, що в нього вже не такий піднесений настрій, що він вже просто тримається.
Так.
І вже станом на 15 березня вони їли раз на день в шпиталі, і перев'язки в них були через день. Це в тих, що легкі, бо в нього було наскрізне поранення. Це були самі-самі початки вторгнення повномасштабного, але вже була така складна, страшна ситуація. І вже під кінець, він 3 тижні пробув у шпиталі, і останній тиждень перед загибеллю він ще воював. Він взагалі вже, він не жалівся, він ніколи не жалівся. І він мені ні на секунду не дав зрозуміти, що, можливо, ми не побачимося. Проте він, напевне, сам почав це розуміти, що, ну, скоріше за все, він звідти не вийде і ми не зустрінемося. І він просто був такий спокійніший якийсь, і оцей оптимізм він, ну, десь, напевне, вичавлював просто з себе. І його повідомлення починались так, що там «Привіт, мої хороші, я ще живий». Або там «Привіт, кохана, мила, я ще є». Я не усвідомлювала тоді цього. Я думала, ну, я просто до мене це не доходило. Зараз все усвідомлення приходить зараз. От в цьому році в мене просто до мене доходить, що взагалі трапилось.
Зазначили про те, що у родин Азова був спільний чат, в якому ви могли комунікувати.
Угу.
Чи відомо вам щось про повернення тих азовців, які за наказом вийшли до полону?
Ні, на жаль, мені нічого не відомо, тому що я вийшла з цього чату, бо я для себе не бачу сенсу перебування там, тому що якщо дасть Бог і так станеться, що ДНК співпаде мого сина з тілом, яке, можливо, знайдуть, то мені, ну, воно і так співпаде, мені слідчий зателефонує. В плані документації я вже всі документи зробила, мені там ні нема що послухати, ні нема що сказати. І там теж є своя атмосфера, і мені важко це витримувати. Я вже просто почала не витримувати, і я вирішила, що так буде краще. Я собі вийду, я не буду це читати, слухати, бо я маю якось зберегти себе.
Перепрошую за запитання, можливо, тіло чоловіка вдалося повернути?
Ні, не вдалося, на жаль. Там просто така історія унікальна, направду, тому що чоловік загинув на морі, в човні, і ну, більше я таких історій не чула. От в Маріуполі, щоб хлопці загинули в човні на морі. Це от їх було, я точно знаю, 6 позивних, але, скоріше за все, там було більше людей в цьому човні. Тому що був ще мужчина, який переправляв, от він займався саме переправлянням з одного берега на інший, і мого чоловіка не знайшли. Проте 22 серпня було прощання з хлопчиком, який був в цьому човні. Тобто одного з них все ж таки вдалося ідентифікувати. Там було багато ДНК-експертиз, і нарешті мама з дружиною мали можливість його поховати. І з одного боку це могло би дати якусь надію мені, але я знаю, що тіло цього хлопчика пішло по обміну ще минулого року влітку. Просто цілий рік тривали ДНК-експертизи. І якби десь мій чоловік теж був в обміні, то мені би теж рік назад вже сказали, і була би якась експертиза. І я телефонувала в НДКЦ, перепитувала, чи є зразок ДНК мого сина. Є, чекайте. Ось і все. І я, ну, чесно сказати, я дуже мало надіюся на це. Хоча кажуть там, ну, різні люди, що а може він ще живий, а може він прийде. Добре, ну, я буду рада, якщо він живий. І я казала, кажу і буду казати, що двері мого дому завжди для нього будуть відкриті. Завжди. Як би не сталося, що би не сталося, це по-іншому не може бути.
У вас із чоловіком було спільне хобі? Наскільки я розумію, ви колекціонували українські рушники.
Ну, це не тільки рушники. Я збираю давній народний одяг, так, а чоловік, він дуже любив це моє захоплення. І Ми з ним коли зустрілися, в нього була одна єдина вишиванка, і та <laughs> йому не по розміру. Я за це все взялася, перешила ту вишиванку, потім на весілля вишила йому вишиванку. І ще в мене була вишита сорочка мого діда, її вишила бабуся моя. Я її теж перешила на чоловіка, то в нього було вже 3 сорочки, він казав: боже, в мене мільйон сорочок. <laughs> Коли не було тебе, то не було типу жодної. І йому дуже подобалось те, що я цим захоплююсь, і що я це все збираю. Він не був проти цього і навіть там дарував мені часто ці всі старовинні речі. Ну, тому що це наше українське, рідне, воно не може не подобатись ні чоловікам, ні жінкам, мені здається, воно гарне.
Чи показували ви свої колекції вже широкому загалу? Тому що ви зазначали про те, що до Дня Незалежності презентацію, якщо я не помиляюсь, підготували з українським одягом. Це вперше вже чи це не вперше?
Ні, не вперше. Були одного разу, я не пам'ятаю, який це був рік, ну, кілька років тому, десь, напевне, 2016 це був рік, так. Ми спільно з міською радою організовували дефіле біля кінотеатру Шевченка. Там презентувала давні строї, повністю гарно складені. В Меджибожі також проводили ми дефіле. І цього року до Дня вишиванки тиждень мої костюми стояли в міській раді. Дуже там гарно ми їх зібрали і подобалось всім, хто відвідував міську раду. Вони, ну, дійсно, насправді дуже красиво виглядають. І от в фотомузеї в Хмельницькому так само до Дня Незалежності приурочено ми тиждень організували тиждень тому виставку рушників. От суто рушники з різних етнографічних регіонів України, з різних областей. І там люди мали можливість прийти, подивитися, навіть потрогати руками і побачити, який рушник, з якої області, там все було підписано, і вони дуже гарні. І в чомусь вони різні, але і в чомусь вони такі подібні і спільні.
Яка реакція людей була?
Подобалося людям, і ви знаєте, одне діло бачити це десь на фотографіях, в інтернеті, і зовсім інша справа бачити це наживо. І цей, знаєте, такий запах бабусиної скрині, коли це полотно, воно таке пахне якоюсь такою старою хаткою. Це все викликає такі ну, ностальгію, сентименти якісь, тому що в кожного з нас є бабуся з хаткою в селі, і це все якісь такі спогади з дитинства, це дуже розчулює. І, ну, я кажу, воно не може не подобатись, тому що воно створене руками, воно народне, воно наше, рідне, це, ну, дійсно ідентифікатор нашої нації, так само, як і мова. Ну, от по вишивці можна визначити, до якої національності там відноситься одяг чи там, ну, будь-що інше. Так само, як і за мовою. Так? Ми чуємо мову, ага, це той-то, той-то. І так само тут воно наше рідне, воно не може не подобатись.
Український народ зараз платить за незалежність надзвичайно високу ціну. Цю ціну, на превеликий жаль, також заплатила і ваша сім'я. Я хотів би запитати у вас наступне. Якою ви бачите Україну майбутнього?
Ой, вільною однозначно, тому що в нас же просто немає права на інший варіант. Розумієте, якщо, не дай Господь Бог, щось піде не по нашому сценарію, то просто, ну, все буде намарно. Всі ці загибелі, ну, бо будемо називати речі своїми іменами, вся ця ціна, вона просто, ну, буде марною. Ми не маємо права цього допустити. Просто в нас немає цього варіанту. В нас один єдиний варіант – перемогти. І, розумієте, вільна держава – це, як сказати, це не просто собі незалежна, соборна, самостійна Україна. Україна – це народ, Україна – це люди. А люди – це свідомість. Розумієте, ми маємо багато чого розуміти, усвідомлювати, переосмислити. Ну, в ідеалі всі 100% українців мали би розуміти, що відбувається, що може статися, якщо ми не переможемо, що нам треба зробити для того, щоб ми далі, ну, щоб ми перемогли. І головне, як нам себе поводити, в першу чергу в своїй країні, щоб цього не повторилося. Щоб наші діти не йшли знов на фронт, не воювали з сусідом. Це важливо, тому що цей сусід не заспокоїться ніколи. І тільки від нас, і від нашої позиції, від нашої свідомості залежить майбутнє нашої держави, тобто нас в першу чергу.
Пані Тамара, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. ТАМАРА ЯНІНА, дружина загиблого азовця, говорили про те, як зберегти пам'ять про українських героїв.